Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні ми на футбольному майданчику і сьогодні поспілкуємося з півзахисником Луцької Волині Віталієм Приндетою. Він розкаже нам про свій шлях, про свій досвід. Доброго дня, Віталій.
Добрий день.
Віталій, розкажіть, з чого ви починали свої перші кроки, як ви попали в цю команду?
Я починав в Дубно, в себе біля дому грав в футбол з хлопцями, з якими я виріс. Ми постійно грали в футбол зі своїм братом, завжди займалися. Пізніше я попав в школу Володимира Волинського в 12 років. Там 3 роки пограв. Ну, вища ліга була України, дитяча, юнацька. Після того мене запросили в Волинь. 15 років я попав. Спочатку був на спартакіаді з старшими хлопцями, а пізніше попав в Волинь 15 років.
Такі дуже лаконічні кроки, але наші глядачі хочуть знати трошки більше, глибше. От що спонукало займатися футболом саме, і от як так сталося, що такий успішний шлях, така успішна кар'єра?
З самого дитинства я багато куди ходив, і на веслування, і на бокс, і на футбол, на різні види спорту, але на футбол все одно саме більше любив. Завжди ходив, кожен день грав, то во дворі, то на майданчику. І саме більше захотілося футбол, коли я прийняв рішення, що треба їхати вчитися туди, і в школі там бути, і футбол там так само, спортивний клас, і батьки підтримали це і з задоволенням відпустили.
Таке питання тоді, хто з дубенських тренерів вніс внесок в розвиток твоєї кар'єри?
З самого початку я ходив до Комягіна Анатолія Миколайовича, довго займався, так само свого брата записав до нього. Ми ходили дуже багато і на змагання їздили різні, районні, обласні. Пізніше до Філика Олега Борисовича ми це так само зробив великий вклад. І завдяки йому я поїхав в Володимир Волинський і пішов в Луцьку Волинь. А в Володимир Волинську у мене був тренер Сквіра Віктор Олександрович, мені теж багато зробив доброго, і завдяки, що я в нього був, попав в Луцьку Волинь.
Яка причина такого зараз стану сьогоднішнього? Що сталося?
Ну, на днях мені зробили операцію в Києві, я переніс. А травму я отримав на грі на Кубку, і ми грали в Дніпропетровську з Дніпром. Неудачно став і так вийшло, що коліно Прийшлося оперувати.
Дивуємося, що з такого високого росту футболіст і наскільки він успішний. Тобто, як з таким ростом грати?
Футболістів різний ріст. Для нашої команди це нормально, що високий. У нас багато високих. Ми рахувалися одного року найвища команда в Європі за зростом. Ну, зараз вже підрівнялися, зараз більше середніх гравців є, нижчих, але це нормально явище.
Наскільки я знаю, батько грає в футбол, рідний брат грає в футбол. І як в сім'ї підтримують, не підтримують, допомагають?
Грають всі, брат грає на область, на район, так само тато грає за одну команду, вони всі грають. Коли я приїжджаю, з ними граю в футбол тут на майданчику, всі підтримують. Багато друзів мої всі грають в футбол, з якими я виріс теж. За одну команду ми граємо.
А можете назвати когось з друзів, таких, що тут саме в Дубно живуть і успішні?
Тренує він молоде покоління, Василь Собчук, Сергій Савчук, Анатолій Гуч. Це всі мої друзі, якими я завжди приїжджаю і підтримую форму тут на майданчику. Ми завжди збираємося і граємо в футбол.
Тоді от наступне питання: як замітив вас тренер Луцької Волині?
Це ще було, коли ми грали проти, ну, на дитячу юнацьку школу, ми приїжджали, грали проти Волині. Волинь приїжджала до нас, Володимир Волинськ, ми грали часто з ними. Потім мене пригласили на спартакіаду, ну, старших. Він мене там ще дивився, він приїжджав в Володимир Волинськ на матчі, дивився. Пізніше поїхав я на спартакіаду і після того я зразу поїхав в Луцьк. Ми ще грали проти так само в першій лізі проти Волині. Старшої команди, вони були в першій лізі тоді. І спартакіада так то мала їхати, хлопці старші. То ми з ними грали. Вийшло так, що я забив тоді два гола в товариській грі, і після того зразу опинився там десь.
Про цього тренера досить такі різні чутки, що він жорсткий, що він там заставляє там дуже працювати, що він може так дуже різко понизити гравця і потім його підняти в очах.
Було всяке, може повисити, може понизити, але як людина він дуже хороший, з ним поговорити, він дуже розумна людина. Те, що він вимагає багато від футболіста, ну, це нормально. Хоче, щоб кожен прогресував якнайкраще, показував свої якості якнайкраще.
Віталій, хочеться трошки глибше, як найбільш такі вдалі випадки, найбільш вдалі матчі розказати.
Той, який заповнив, коли я перший раз дебютував в вищій лізі, 18 років, це я перший раз взагалі був. І я зіграв тайм, перед тим зіграв за дублюючі склади, з Металістом грали. Ми виграли тоді 3-2, я забив на останній хвилині гол, і ми тоді виграли 3-2. І на слідуючий день мені сказали, що ти граєш, ну, в основі за дорослу команду. І вийшло так, що так само ми програли той матч, але мені запомнилося, я забив гол тоді, свій перший. Ми програли 4-1, але запам'ятали, що перший гол мій був це в кар'єрі.
Які відчуття тоді були?
Ну, як їх не передати взагалі, відчуття. Ну, всі хлопці поздравили, тренер поздравив так само в перериві і після ігри.
Сказали, що дебют вдався.
Давайте поговоримо про таку ситуацію сьогодні, яка в країні є. Так? Сьогодні от футбольні клуби харківські, «Металіст», так, і от інші клуби, я чув, що вони скорочують команди, що вони фінансовий стан погіршується. Так? Що буде далі з футболом відбуватися? Як ваша команда до цього?
Ну так, да, зараз період непростий. В країні таке робиться, що деякі команди не можуть себе утримати за фінансування. Багато є проблем, але надіємося, що воно все виправиться. Багато футболістів покидають, не хочуть їхати в Україну із-за що робиться, як у нас війна йде. Але надіємося, що буде на краще.
Футболістів забирають в АТО, в Збройні Сили України?
Ну, футболістів, наскільки я знаю, не забирають. Не знаю, може, не служив хто, хто служив, я не знаю.
Є молоді глядачі, молода молодь і побажання їм щодо того, що вони повинні зробити в своєму житті, щоб досягти такого успіху.
Ну, повинні тренуватися кожен день. Як мінімум, це раз в день тренуватися.
Що означає тренуватися в день? От що треба робити? От зранку встав, так, і що?
Зранку встав, ну, зарядку зробити, як пробігтися. Як ми тренуємося, то ми тренуємося два, деколи три рази в день. Всякі. Ну, щоб був наполегливий, старався. Дай буде успіх.
Наскільки серйозна травма? Все-таки ну, наші глядачі хвилюються.
Травма не дуже серйозна. Спочатку думали, що буде все серйозніше, але коли оперували, то вийшло, що в мене вже все зажило, якби тільки збоку хрящ. Надіємося, що через 2 тижні я вже буду працювати, бігові вправи робити, а через трохи вже почну з м'ячем на полі. Нічого особливого такого нема.
Це традиційна така річ, от, ну, коли футболістам роблять таку операцію, чи це от випадковість, як це сталося?
Ну, дуже багато футболістів роблять на коліні, на меніску, на ахіл, галіностоп. Багато травм футболістів є, бо це контактний вид спорту. Ну, вийшло, як вийшло, нічого не зробиш. Це футбол.
Я б розумів, що якби це був американський футбол, там контактний вид спорту.
Во всьому світі, мені здається, що футбол — це контактний. Багато травм, багато випадків таких.
Віталій, ну, такий молодий вік, 22 роки, і вже були нагороди. Прокоментуй, за що ці нагороди були, так? І як далі буде кар'єра розвиватися?
Нагород в мене, якщо особистих, то десь, ну, сім кубків таких, що я отримував ще в дитячій юнацькій школі. За кращого гравця в Нікополі, коли ми грали. Ми виграли той чемпіонат України з Володимиром Волинським, і мені вручили нагороду «Кращий захисник». І після того я перший раз попав в збірну за старших. Ну, так склалося, що потім і залишився. Було збірною України, ми вигравали Кубок співдружності. Так само ми перший рік програли в фіналі, господарям, а пізніше на слідуючий рік ми взяли реванш і виграли 4-0. І так само це запам'ятали, що виграли кубок.
Ну і цікаво, як буде розвиватися кар'єра, тому що такий старт великий спочатку, де 22 роки, як це буде далі виглядати?
Ну, подивимося, головне, щоб травм не було. Поки в мене діючий контракт з Волинню, будемо старатися, щоб з Волинню щось виграти і досягти більшого. А пізніше побачимо, як складеться.
Розкажи про свої відчуття, які коли ти виходиш от на поле, так, особливо коли це якийсь важливий такий матч. Особливе відчуття, коли забиваєш гол. Це саме таке, що варто поділитися.
Ну, коли виходиш на футбольне поле, ну, вся команда налаштовується в роздягальні, так само тренери підтримують і налаштовують. Ну, коли виходиш на поле, певний мандраж спочатку є, коли з свистком арбітра він в кожного зникає, з дотиком до м'яча так само вже пропадає і мандраж. Коли забиваєш гол, це дуже велика радість, але її не передасиш так. А коли ще команда твоя виграє в тому матчі, то це взагалі. Головне, щоб команда виграла, гол то таке. Вся команда на гол працює, і тренери.
В тебе є друзі, так, і ти бачиш, наскільки ти успішний, наскільки вони успішні, що вони роблять, чим займаються. І як ти оцінюєш сьогодні здоров'я молодих людей?
Вважаю, що наша нація здорова, молодь росте, займаються спортом. Я думаю, що все в нас буде добре. Нація наша нормальна, мені здається. А мої друзі особисто, вони всі займаються спортом, кого я знаю. І я з ними підтримую форму. Так що я думаю, що наша нація здорова і росте підростаюче покоління.
Я хотів би додати, що якщо всі будуть на тебе налаштовуватися, на твоїх друзів, то всі будуть здорові, будуть брати приклад.
Думаю, так. Да.
Тоді ж на рахунок побажань. Побажань ще раз нашим глядачам. Не тільки молодій аудиторії, а от і всім, що треба зробити, щоб ну, в нас було побільше таких успішних молодих людей, так, і здоров'я нації покращилось.
Ну, бажаю, щоб кожен молодий, там, юний, навіть дорослий займалися спортом будь-яким, який подобається, і будуть прогресувати, якщо будуть старатися і виконувати всі вправи.
Дякую, дякую, Віталій. Дуже такі коротка, лаконічна відповідь і коротке лаконічне інтерв'ю.
І щоб у нас мир був.
Так, от це головне, це головне.
Тоді буде і спорт розвиватися.
Звичайно. Я дякую, Віталію, за інтерв'ю і бажаю успіху і будьмо здорові.